Чого така схема не може?
До речі, на нафторинок робив же ж велике таке дослідження.
Да, нафторинок регулярно поборює цих, так би мовити.
Так. А єдине, що я Сашу хотів поправити стосовно цих санкцій по російському СПГ, він стосується санкцій по перевалці, тобто перевалка на інші судна і відправка і далі морем, тобто, в принципі, всередину ЄС він може потрапляти в неморські країни Європейського Союзу, якщо не помиляюся, цей газ може потрапляти.
А, може потрапляти.
А я якось зрозумів,
Да.
Я цього не знав, дякую. Я цього не знав.
що там вони хитро там якось сформульовано, просто наскільки я зрозумів, то вони, якщо вони везуть для себе, припустимо, Франція, то вони можуть то собі вивантажувати. А от якщо вони на третю країну, то там якісь чи обмеження або й заборона. Чи ні?
Там от reload, там от використане слово reload, тобто перезавантаження.
Угу.
Ага.
Тобто я так просто розумію, що, ну, наскільки я це розумію, що яка є проблема? Є там малотонажні судна і судна, які не можуть рухатися на великій відстані, і вони, по суті, ці малотонажні, вони перевантажувалися в ЄС на танкери інших країн, там, зі складуванням, без складування, і вже відправлялися в далекі заморські.
Угу. По річці Рейн і Дунай, туди вже, так би мовити, споживачам розходи, в мережу пускати.
Ні, ну, в далекі інші заморські країни, тобто нібито тим самим ЄС мав би, ну, мав такий намір дещо обмежити ці поставки російського скрапленого газу.
Ага. Ну, це складна тема, до речі.